Механіко-технологічний фаховий коледж Одеського національного технологічного університету. Участь у флешмобі, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка «Єднаємо душі словом Кобзаря». Поезія Тараса Шевченка «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Поезія Тараса Шевченка «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Поезія Тараса Шевченка «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами.
Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Тарас Шевченко – видатний український поет, художник і борець за національну свободу. Його творчість стала символом боротьби українців за незалежність, а збірка «Кобзар» – духовним надбанням нації. Він закликав до єдності, виступав проти кріпацтва та імперського гніту, мріяв про вільну Україну. Його поезія, сповнена любові до рідного краю, залишається актуальною і сьогодні.